Hello. Вітаю вас. Я вас вітаю. Все прекрасно. Дуже добре. Так, я з України, з Києва. Я з Америки. Mm. Сьогодні мені щастить. У нас Сполучені в Америки. <рігlie> ну просто ви вже не перший співрозмовник. На українській мові? Українською, так. Oh. Я не зустрічав нікого. Ну, тепер можете загадати бажання. А поки загадуйте бажання, я подивлюсь, що воно не здохло в новинах, чи не пишуть. на на, это вы должны загадать желание. Чому? Потому що ви между двумя американцями. А я, ну то я вже, воно вот зараз точно новини перевірити. <laughs> Щось в лісі здохло, так? Да? Ну, може, в Кремлі, може в лісі. Де, де б не було б цей, то, то буде добре, знаєте. Надіжди мало, що в Кремлі щось здохне. Ну, Воняє можливо. довго, але -то не здихає. Хай в бункері, то вже, знаєте, місця вже немає там різниці, в принципі. Великої. Ну, ви тут на які теми спілкуєтесь? Что, еще раз? На эти темы Про що розмовляєте? На всі теми спілкуюсь. В основном мене спрашивают. Потому что я уже понял, спрашивать, ну не то что бесполезно, а просто, ну, уже понятно, что происходит и как происходит. Отношения, настроєння, я уже все знаю. Может, вас что-то интересует. Не, ну я з попереднього співрозмовника запитував, думаю, що Трамп якось так от Задню, а, дає. задню дає. Крам задню дає. Так. Ну, ну як, не то, що задню, ну знаєте, як, от він обіцяв мегасупер е, ці санкції ввести, якщо там не буде, от там через 10 днів, скажімо, миру чи зустрічі. Ну, 10 днів вже давно пройшли. Е, санкцій ніяких нема. Оцих там вторинних проти нафти російської. Хочете відкрито, скажу. Та звісно. А... Судя по тому, я буду на, на Русь. Я, Без у меня, проблем. Що, уже, за 35 лет в Америке я уже забыл и украинскую, и российскую, так что буду на Суржике. Так получится. Добро. Наблюдаем то, что происходило начиная 6 лет назад, 5 лет назад. Почему украинцы не одновидят Трампа? Ви знаєте, українці взагалі до Трампа в принципі, все одно ставляться. Тут немає ні, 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 ненависті чи чогось. Тому... Це... Не... Може, би просто ви общаєтесь в тому кругу, в якому… Президент а, а... Да -да. Сполучених Штатів, які американці собі вибрали, та й на тому все. І Миримось з тим, що ну ж вибрали, то вибрали це. Все, питань нема. Це ж. Ну, зрозуміло, коли слухаєш і розмовляєш з Україною. Всі очень негативно відносяться. Вот он такой, вот он всякий, вот это так. Він он, он вже не був президентом, Байден був президент, Байден прийде порядок на ВД. І так. До, до Трампа відносились негативно. Ну, не, ні, негативно. є, є таке, так. Да, бо знаємо, бачимо його ставлення до того самого диктатора, кого він на лясці приймав там. Американські військові на колінах ту червону доріжку йому там розкатують, зустрічають. Знаєте, тут можна, якось... можна. я переб'ю. Воно якось ви, обращ... ви обращаєте внимание на ті мелочі, які і нельзя. Любому хто би не приїхав, стелили б дорожку. Хто О, би не приїхав, Дивіться, стелили піс... би... після цього приїжджали там, були і був і Макрон приїжджав, і Мерц приїжджав, Зеленський, Мелані і Нікому. Вони приїжджали в Білий дом, они не приїжджали в Артопорті. Ну, Менше з тим. Знаєте, не дорізка, не дорізка, дорізка. Ну, тут доріжка до ріжкою. Тут більше заціпило, коли, коли, коли припинили допомогу Україні. Так, коли припинили допомогу? Ну от весною ж було таке, щоб була команда від Трампа так, да. припинити весною цього року. Припинити, так. припинити, значить, надання допомоги і, ви, ви і дані. Ви маєте в виду тоді, коли е, Зеленський приїхав і устроїв скандал в Білому домі, правильно? Ну, там не зовсім, щоб скандал був, да? давайте вже так будемо відверто. О. Відверто будемо говорити скандал. А Є. ще стар плакати. Перед тим, це, а ще перед тим, коли був президент Байден, якщо вже ми повертаємось до того часу, згадаємо, як е, республіканці заблокували теж надання допомоги і, і щось. 8 месяцев допомоги никак вот, не надходила. находило. Наверное, с самого начала мы должны были бы с вами выяснить, какие новости и кого вы, кого вы слушаете. То есть я знаю, кто распространял эту пропаганду. Во-первых, Во давайте я вам расскажу, да, почему да, да, республиканцы да, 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 да. голосовали за остановку. Потому что демократы начнем с того, это коммунисты. Это коммунисты, которые... Послухайте меня. Послухай, да, а -а -а -а. не-не-не, вы можете верить, можете не, но можете проверить. Это, это, это коммунисты, которые забрать у богатых, разделить бедным и по своим карманам распихать. Поэтому то, что демократы делали, они создали один закон, в котором и помощь Украине, и помощь... Израилю и помощь э, э, этим э, э, Хамасу и всем остальным. Республиканцы сказали, нет, мы хотим разделить эти законы. Мы не будем голосовать в одном законе и помощь убийцам, и помощь э, тем, кто э, защищается. Нет, мы будем голосовать только раздельно. Демократи сказали нет! Так кто остановил э, э, помощь? Демократы или республиканцы? Республіканці говорили нет, Республіканці сказали, ми мы будем за помощь України, но отдельно мы голосуємо. Ну вам за треба було паралельно законам. тоді брати і приймати якийсь такий закон, щоб без то без, без зупинно туди демократ... надавати скажи, будь послух. ласка. Я просто я кажу, ні, ну дякуємо за допомогу, Америка там надає. Є. Е, питань Я нема. І от тим, що вісім місяців не надавалась допомога зброя, як ви думаєте, це допомогло Україні чи ні? Коли? Коли? Коли 8 ну це ще давалось? за президентство Байдена було. Коли оцей закон такого, не прийняли, не було, було. Не було. було. Окей. У вас пропаганда промила вам мозги. Нам пропаганда промила не... мізки. Я зрозумів питання, в мене не... більше до вас немає. Потому что вы слушаете, не, я слушаю в английском э, все. То есть то, что говорят на английском, и я слышу это в пер, от первого лица. Вы слышите в переводе от ваших блогеров, от ваших пропагандонов, mm -hmm. которые против Трампа, за Байдена, и они mm -hmm. всегда будут говорить то, что интересно против демократической партии. Да на данях сброи припинилось. Ну, да. Тому что республиканцы не проголосовали відповідний закон. Еще раз, республиканцы не будут голосовать за закон, который включает 100 тысяч, 100 миллиардов долларов, из них всего 7 миллиардов Украине. Они сказали: Украине мы будем голосовать за, только отдельно разделите эти законы. Демократы не за, Демократы были у власти, это они диктовали условия. Большинство, большинство Биллсис, Сенаті, по-моєму, в республіканці мав, чи в Конгресі. Ні! Де там той закон приймався? Саме так. Це і чі? голова да? цього послухайте, послухайте. сената, він республіканець. А, не давав, він навіть не да. виносив цей закон если, на ви, розглядання. Якщо ви спитаєте і будете мене перебивати, коли я вам розповідаю, ви не хочете слухати, що я вам розповідаю. Це проблема. Я намагаюся говорити. А вы перебиваете и говорите то, что вы хотите слышать для себя. Вы это уже услышали. Проблема. Вы себе в мо... в том. Да, слышите, опять начинаете. Давайте я доскажу вам. Значит, как сейчас, как, сейчас, когда Трамп пришел к власти, mm -hmm. у нас и Сенат, и э, большинство республиканцев, когда были демократы, большинство было демократов, они решали, что ставить в закон. Ми ходили к Белому дому и стояли з плакатами дайте Україні ленд-лиз. Uh -huh. Байден не, не давал. Uh -huh. Зеленський даже не просил. Uh -huh. Все українці говорили, а зачем нам ленд-лиз? Хто, хто всі говорили? Звідки у вас така інформація? Все, все блогери, хто всі? Всех Які тебе? блогери казали? Що ви, ви, слух, ви слухаєте своїх пропагандонів? Да я не слухаю пропаганду. Да как не слушает? Теперь я же Но, что вы их слушаете. Кто у вас, кто у вас, кто у вас представитель Украины в Америке? Проверно пос, посол Марк, Маркарова. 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 Запр... Маркарова запретила вообще произносить слово «банди». Да вы что? А можно с этим документом ознакомиться? А Да, на, на интернет, на Google і пробейте. А, і тобто я маю страшно. шукати то, що ви зараз закидаєте, я Маркарова міст, заборонила я використовувати я вам, ленд я Послухайте. Дуже я цікаво. Могу вам Ну как я могу Дуже вам показать? У мене это є. Ну цікаво, но ви же не інтересуєтеся. Ну, ну проверьте інформацію. Дійсно, я мне, я, буду, я буду. Я буду за кожним я буду перевіряти. Мені знаєте, да ніякого не часу кожного, не вистачить. Да не за кожним. Це головне правило. Саме Проверить, цікаво, і навіть на сьогоднішній правило. день допомога теж від сполучених штатів припинилась. Її оплачують да повністю європейці. Як це? Ні? Опять ваша вам От як це ні? Якщо повністю Трамп сказав ну, все. І все. І вчора Венс виступив і сказав все. Дает Більше а нічого, все, дает. тільки Тоже буде, саме. тільки за гроші буде. Тільки за гроші. За да, гроші Європи. А Америка да, все вмиває да. руки. Она все одно, да, ну що продовжає. А ви що? Да, то ви шо. Угу, цікаво. Вот об этом я и говорю, почему ви все да, Трампа да, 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 ненавидите? Да. Вот вы и продолжаете Вот ненавидити. я, вот я вам я вам раз вот, два три ненавидите. сказал. Вот вы, раз, два, три, и есть тот, который ненавидит Трампа. Чего я ви до нього, я не можу ненавидить. Мені дуже вот, подобається то, Міланія що? Трамп. а особливо його тесть Виктор. Ві <сум> да. От який ще <сум> має <мають сум> трошки вплив на нього. Бо він зовсім вже у вас трошки з катушок злетів. О, от об этом я говорю. Ви почему ви ненавидите Трампа, который вам дає единственный... зелене. Не він, він дає. Це а, не, не його власне. Це платник податків в Америки нам дають. Це податки? за їх гроші. А що вообще насчитуєте на податки? Я кажу, що це американці це нам надають. А що американці вам должны давать вообще скажіть? Бо вони, скажімо, виступали а гарантами. Ніхто Хто підписував Будаперський це... меморандум? Ну, підписував, блід там. Что такое меморандум? Почитайте. Брали на себе зобов'язання? Чи не брали? Не, почитайте. В... Шо... Брали почитайте. на себе зобов'язання. Пойдіть на. Е... Обов'язково піду. І прочитайте, прочитайте, що таке там. Одну Яку, да. Меморандум. Який пункт? Это, не до... Это не договор, а що це меморандум. А ми віддали свою ядерну зброю натомість. Я з вас почув, что все, дали, все, дали в 91-му году. Ні, в 94-му, по Ну, в 91-м вы подписали и стали индепанными. Да, в 91-му стали незалежними. так. Правильно, и за 30 лет за что вы ви начали выпускать? Только распродали, проспекулировали всю О, свою вооружение. Цікаво, а вы звідки переехали до Сполучених Штатов, якщо не секрет? Советского Союза. З з Росії, з Вінниці, з Запоріжжя. Я был в Советском Союзі, так. Радянський все Союз складався з 15 республік, що ви не знаете. Я запитав, з якої республіки ви виїхали? А, така різниця уже. Ну мені просто дуже цікаво. Тоді був Союз. І тоді, Україна и Росія были одинакові. Не, абсолютно. абсолютно, ну. Так. Входили господа, до Союза. Так я питаю, з якої республіки було. ви виїхали, якщо не секрет. З України. З України. Да. Так. Род, да. Родичі зараз є у вас в Україні? Є. Yes. І підтримуєте зв'язок? ну і бізнес, у мене і бізнес є в, в Україні. Да. Я зрозумів, бачите, як добре. Так може ви не вам не розповідали, що Україна да, робила, ні? І не розповідали. І літаки а випускали, так? Що ви і пускали? навіть під час війни, літаки випускали. Літаки? Так. Ні, літаки випускали. Літаки, не випускали. літаки? випускали. Можна літаки? перевірити цю інформацію. Ан, Ан 148. Скажіть, Ан 148 це Ан, це російський самолет. Ні, це український. Російський Ні. Да. Повністю розробка наших українських конструкторів. Розробка, да. да. Розробка. Разробка, і повністю да, він зроблений, і випускався Росі. він тут. Він випускався вже так, після 14-го року. Так. Після 2014 року почали випускати, і вже навіть деякі країни О, так заключили у контракти, У вас виходить. заключали контракти, Сейчас заключали що контракти. Ви зараз що ви випускаєте? зараз Нептун, наприклад, а, випускаємо. Ракети, да, Фламінга, дрони фламінго, дрони, робимо. Фламінго я ви не знаю, випустите? це певна військова таємниця, скільки їх є. А, ну, я, я, не, я не вижу, можу знати. Про тріть очі, за подивіться. Половину... Про тріть очі? Що вам показати? Чим потопили ви цей ви флагман Чорноморського флоту? Чим потопили? Українськими ракетами протикорабельні. Саме так. Да. так. Інформація так. Этом, а Вілька, а, а Стугна. Та да там безліч всього робили. Ну, Розроблялися.

На Google делай. А, все идите, на Google, та, то, что все роби сам. Да. Я зрозумів. Да, вы صов, такие, конечно. знаете, бла, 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 бла. Бла саму, бла, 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 а бла бла. А чей Крым? За чей? -то? За чей Чий Чей Крым? Турків. Турків. Все, я пытаюсь больше до вас О, це. Ты така, знаешь, ты типовая консервочка вскрылася. Мы ви украинцы. Да, самое так. Добре, что ты выехал, честно тебе скажу. Слава Богу. Молодец. Питань нема. Аж легше ні. дихати стало. Да, я вижу, як Саме ви задихаєтесь. Так. Саме так. Що ти підгораєш? Дивись, я, я ще вас ніяким чином не образив. Я виїхав. Ви, я, ти... я, я абсолютно не. А чого ти вас? вже на мотюки? Чо Но ти на вже... мотюки? Чого ти на мотюки вже я, впав? Я тебе... я тебе ще ніяким чином не ображав, не мотюкав. Я дивись, ти продовжив мотюкатись, я тобі просто виключив звук. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжообсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності, як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна Арабіки, так і авторські купажі, підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, які ви дивитесь на даний момент. Підтримую наших виробників та смачної кави. Так. Вітаю вас, вітаю, давно так. не бачились. Так, да, всього вам хорошого ще раз. Як я вас справи? А у мене прекрасно, все, все хорошо. Це чудово. Надію, це чудово Ні, у мене зараз стріма нема. Стрім планується а, завтра. А я зараз, а так так, порозмовляти для канала, скажімо так, вийшов. Я я понял. Я понял. Ну, якщо там чути в Америці, Сполучених Штатах, бо щось так ніби якось Трамп так взявся, вот-вот-вот, за вот, вот, зараз же мир, вот же зустріч э, зеленського Путіна, а зараз взагалі гасть тиша. А, ну, в последний раз, по-моему, мы даже э, говорили, я тогда уже предсказывал, что э, у Трампа настолько все плохо внутри Америки идет, что ему нужно ну, что-то показать. Ну, слава богу, что это что-то будет Украиной. То есть пускай давит на Россию, пускай так, давит... а, хиба он поставки тисна, Мне Ми... так кажется, что он абсолютно, скажем, не тисне, навпаки, допомагает России. Ну, смотрите, сегодня ситуация лучше, чем, допустим, была в феврале. То есть, когда вот этот скандал был с mm -hmm. в Белом доме, и так далее. С скажем так, улучшение наблюдаются. Да, он это не хотел делать. Да, если бы он мог, он бы был там, лучшим другом Путина. И... Ну, такой дебил, ладно. Я не буду выражаться. Но. Так як Путін і його команда Не, вдало недалеко і надовго. До я зустрічі з так... Путіним. Да? Він казав, що введе якісь там супер-пупер-жорсткі санкції. Зустріч відбулась. Виндавшее два тыжни, два тыжни, что прошло, ни санкций, никаких заявлений, ничего вот Дело в том, что эти санкции, он, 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 даже если он очень хотел бы ввести, у него нет возможности против кого вводить санкции. Против Китая он пытается сейчас, он уже давным-давно сдался и пытается договориться. Против Индии в теории он может ввести, но опять же уже не первое десятилетие Америка пытается подружиться с Индией и сейчас взять и ввести. То есть это все пустой блеф, mm -hmm. Но с другой стороны, mm -hmm. с другой стороны, опять же, я надеюсь, что то, что у него очень плохо все получается внутри Америки, да и не только внутри Америки, будет обозначать, что легче и больше будет поставляться в Украину, не будет вот этих вот всех заморочек с разрешениями, куда бить, куда не бить и так далее. Я надеюсь, опять же, я, я как бы на 100% понятно, это все не происходит. Но чем ближе к промежуточным выборам, тем меньше у него будет вариантов, что делать, и ну, я надеюсь, а что. А эти выборы. нагадайте, будь ласка, коли выборы. А в, след в следующем году, но предвыборная кампания начинается уже в этом году. Ну, это в конгресс, а, правильно я понимаю? Конгресс и сенат. И То сенат. есть будет переизбираться весь, весь Сенат. Нет, весь конгресс и большая часть Сената. Угу. Вот так вот. Mm -hmm. Поэтому, ну, это серьезный выбор, то есть, где у них, у республиканцев, есть все шансы проиграть. И поэтому ну, им нужно что-то показать, потому что внутри Америки все его, все, что он здесь делает, ни во что хорошее не вылилось, да и нет предпосылок что выльется. Поэтому ему нужно показать какую-то победу. Он там уже рассказывает о том, что он 10 войн остановил, там еще чего-то. Но это ну, он знает, что это вранье. Все знают, что это вранье. Ему нужна, ему нужна реальная какая-то что-то, что он может показать. Вот я это сделал. Ну, с Путиным не получилось настолько бы, насколько бы он хотел с ним подружиться, он, он бы и рад, но не получилось. Ну, это же видно было да, наше. Він... Поэтому я надеюсь, что это выльется больше Україні и меньше заморочек всяких. А, а як вот дивляться в Сполучених Штатах, скажем, такі пересечные американці, звичайні, на те, що він так вот ручка, з, скажем. Ой, С, дуже говорил... люди, ну в мире. очень плохо, очень очень плохо. Я думаю, опять же, это тоже он видит, потому что даже, даже э, эти каналы, как Fox, которые ну вот просто супер про республиканские, про Трамповские каналы э, после этой встречи на Аляске э, рассказывали о том, что э, Путин Трампа э, ну, я Понял, да. короче говоря, да. Не-не, а, это, к этому очень негативно отнеслись даже те, кто его, за него голосует. Поэтому хочет, не хочет. Он и рад дружить с Путиным. Но... Бо как да, дивились так, вот американские військові на колінах вот эту дорожку червону. Да, да, да. да. Ой, ось, очень, очень большой был скандал с этим связан. Это просто кошмар, конечно. Uh, но, опять же, это, я надеюсь, что это все выльется. Знаете, я скажу момент. честно, так вот все дуже чекали, что он зараз возьмет его и зарештует там эти войсковые базы, если честно. Ой, да я надеялся, что у кого-то из военных случайно вывалится винтовка, случайно стрельнет ему в лоб, случайно, ну случайно, чисто случайно. Но, но, нет гарантии, что это, это не двойник или тройник Путина. Но... Как бы. он же, он Да не, боится. я думаю, что на зустрич, на такую зустрич, он сам же дуже хотел бы, что то, был справжний. Ну, может быть, окей, я... я, ну, я, не, я ну, не, ну, все, ну, все ну, таки ну, моя особиста думка, возможно, и действительно, там тройник и то Ну, кто его знает, опять же, ну, бо, он же боится всего, ну, это человек, который с чемоданчиком путешествует. Mm -hmm. а, ну, я имею в виду, там, ну, я, там, я что это на ядерно бимба, да. А, да, <laughs> да. да, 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 ну, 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 а тут он на военную базу, как бы, страны соперника, с которой вроде как они недружественные, даже несмотря на то, что Трамп ему там ручкой махал, я, я думаю, что его в голове было, блин, арестуют, не арестуют, арестуют, не арестуют, Но, не, не, знаю. Короче говоря, внутри страны был большой скандал, до сих пор это все... все а что, такие вот, буквально вот я сегодня читал, кто себя заявил, чи Венс, чи кто, Що значить делегація Російської цієї Федерації кешем розрахувалась за стоянку і приліт літака? Нічого у вас такого не було в новинах? Нічого такого не було. За, заправка, стоянка, ну обслуговування якось цей, що кеш, ну, я понимаю, кешем я Да. так. Да, нічого нічого не такого не чого немає. Ні, ну, Причому це десь на російських новинах проскочило, це навіть не те, що наші українські писали. Я думаю, може у вас десь щось така інформація теж була. Ні, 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 нічого про це не слышав, нічого про це не знаю. Но может быть, хто їх знає. В общем, сподіваюся, що все буде добре. Та, как бы... та все має бути добре. Да. Ну, Приємно з вами було відео. Навзаємо, всего доброго. Всього хорошого, да. до побачення. Шановні пані, скільки часу проіснує э, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, ми, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив. Іншу різну цікаву інформацію і де живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей!